Пентагон завищив вартість військової допомоги Україні на шість мільярдів доларів.
Активизировались ВСУ и на других участках фронта.
За підсумками аудиту з'ясувалось, що вартість переданого Сполученими Штатами Україні військового озброєння з початку російського вторгнення була завищена на шість мільярдів доларів. У Пентагоні повідомили, що сталася помилка через присвоєння завищеної вартості зброї, яку відправили в Україну із складів США. Для підрахунків використовувалась вартість нової зброї, яка коштує дорожче, ніж вживана, ніж та, яка була виготовлена раніше. Американські ЗМІ вже пишуть, що після виявлення цієї неточності Білий дім отримає можливість надати Україні як мінімум ще один величезний пакет військової допомоги без погодження із Конгресом США.
За ходом конференції з відновлення України у Лондоні стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з британської столиці прямо зараз. Вітаю тебе, Богдане. Отже, якщо підсумувати перший день конференції, які б моменти ти виокремив, про які кроки вже було оголошено, які створять ось таке майбутнє для України, про яке говорив держсекретар Блінкен під час конференції?
Ну, власне, і виступ американського держсекретаря, а також звернення українського президента, також коли на сцену тут у Лондоні вийшли міністри закордонних справ та інші високі посадовці низки провідних країн Європи. Я думаю, що це до певної міри вражало. Я думаю, що саме вже це само по собі було дуже яскравим виявом солідарності з Україною. І це дуже важливо, звичайно ж, на додаток до, до того, що е, обіцяли і представники е, держав, представники урядів та організацій, а також зобов'язання, які брали на себе представники фірм. Е, господар цієї зустрічі, фактично, прем'єр-міністр Ріші Сунак, лунав дуже переконливо.
This is a huge step forward towards helping insurers to underwrite investments into Ukraine, removing one of the biggest barriers and giving investors the confidence they need to act.
Це величезний крок, щоб допомогти страхувальникам гарантувати інвестиції в Україну, усунути одну з найбільших перешкод і надати інвесторам необхідну впевненість.
With this and everything that we do here, we are sending a message that our support on the battlefield and beyond cannot be outlasted, and that Ukraine's incredible spirit will prevail.
Ми надсилаємо повідомлення про те, що наша підтримка на полі бою та за його межами триватиме і неймовірний дух України переможе. Зрозуміло, що Росія повинна заплатити за задіяні нею руйнування.
The question for us today is, what can we do to support this?
Тому ми працюємо з союзниками, щоб дослідити законні шляхи використання російських активів.
Богдане, США оголосили про значну суму допомоги – мільярд триста мільйонів доларів. Україна заявляє, що нині потребує для відбудови загалом чотириста десять мільярдів, і ця цифра денно зростає. Що пообіцяли Україні інші учасники конференції?
Ну, треба наголосити, знову ж таки, що йдеться про конференцію, яка, в принципі, мала би заохочувати бізнеси, тобто підприємців, компанії, які, власне, заробляють гроші, вкладати, вкладати в Україну. Але також, звичайно, що, зокрема, сьогодні, в перший день цієї конференції, виступали представники держав і установ. Ну, можливо, найбільш вражаючою цифрою була та, яка, яку оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка сказала, що Євросоюз планує виділити на допомогу Україні упродовж двадцять четвертого — двадцять сьомого років п'ятдесят мільярдів євро. Тобто йдеться про різні суми, деколи вони накопичуються, тому що були оголошені раніше, тепер оголошуються знову, потім оголошуються окремі шматки з загальних пакетів і так далі, і так далі. Але найголовніше – це все ж таки вияв солідарності з Україною, вияв готовності допомагати, оскільки справа в тому, що справді цей, так мовити, рахунок чи, чи чек, який, напевне, доведеться покривати в результаті того, що відбувається, досі відбувається в Україні, постійно зростає. Ті понад чотириста мільярдів доларів, які часто згадують, це цифра, якою оцінювали збитки за фактично перших дванадцять місяців війни станом на березень. Війна триває і, згідно з деякими передбаченнями, ціна відбудови України може легко перевищити, досягнути трильйон доларів.
Богдане, президент Зеленський звернувся до учасників конференції відеозв'язком. Що почули від нього союзники та які меседжі привезла в Лондон українська делегація?
Українці заявляють, що вони готові працювати вже, про те, що Україна, власне, попри те, що мільйони українців виїхали за кордон, але також ті десятки мільйонів, які залишаються, працюють і їм потрібна серйозна допомога. І український президент Володимир Зеленський, звертаючись до учасників конференції з допомогою відеозв'язку, наголошував на бажанні саме конкретних програм. Наприклад, в Україні говорять про е, так званий е, зелений е, план Маршала, тобто е, намагання не лише відновити, наприклад, е, інфраструктуру і, і е, енергетичні підприємства в Україні, але й оновити їх, тобто е, не лише відновити те, що було зруйновано, але й е, створити в Україні нові можливості. Ось, зокрема, слова українського президента.
We must move from vision.
На цій конференції ми повинні переходити від бачення до угод, а від угод до реальних проєктів. У Лондоні присутня українська делегація, яка представить конкретні речі, які ми пропонуємо зробити разом. Наразі ніде в світі не потрібно будувати та реконструювати стільки об'єктів, як в Україні. Кожен новий день російської агресії приносить нові руїни. Тисячі, тисячі і тисячі зруйнованих будинків, зруйнованих підприємств. Нещодавно Росія також скоїла найбільший злочин екоциду в Європі, підірвавши дамбу та інші споруди Каховської ГЕС.
Recently, Russia.
Богдане, як ти вже згадав, йдеться про величезні суми як допомоги, так і інвестицій. Чи говорили учасники конференції про запровадження механізму, який би гарантував цільове використання цієї допомоги? Як планують забезпечити захист від потенційних ризиків?
Це буде дуже важко. Одним зі способів сприяння інвестиціям будуть е, урядові гарантії. Ось, наприклад, британський уряд говорив про е, три мільярди доларів гарантій для кредитів Світового банку для е, інвестицій в Україні. Тобто бізнеси хочуть, е, готові працювати навіть у небезпечних умовах, але їм потрібні гарантії, що у разі, якщо, наприклад, не знаю, ракета чи бомба впаде на їхнє підприємство, що втрати будуть якимось чином компенсовані, захищені, що вони не збанкрутують. І, зокрема, наприклад, представниця Європейської асоціації бізнесу сказала сьогодні про важливість саме таких гарантій і безпеки для підприємництва, коли розмовляла сьогодні з «Голосом Америки».
І добре, якщо є там гарантія, там, по суті, політичних, військових ризиків або страхування від цього, але тим не менше набагато кращим був би механізм захисту неба. Ну, тобто для того, щоб військовим шляхом ми розуміли, що, якби, ну, по суті, безпекові речі е, захищені, правда? І тому, якщо інвестор буде розуміти, що е, може відносно безпечно вкладати на територію країни.
Дякую, Богдане, за цю детальну інформацію. За ходом міжнародної конференції з відновлення України у Лондоні стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. А ми рухаємось далі.